Іван Дорн він в 2017 році на інтерв'ю одному росіянину наговорив дуже багато дивних речей про Україну та війну. А через 8 років в інтерв'ю тому ж росіянину почав виправдовувати свої дивні слова контекстом, в якому він ріс. Я народився в Челябинську. Через 2 два роки я оказався в Славутіше, який в 91-му році став Україною частиною України. Тобто до цього, ти знаєш типа. так или иначе, Советский Союз. Я становлюсь украинцем. Мои первые воспоминания, тем не менее, связаны именно со Славутичем. Я в целом как бы жил в русскоязычной среде, учился в русскоязычной школе. Так получилось. Я, ну, как бы, у меня была русская литература и русский язык, русско украинская мова, украинская литература. Я, ну, как бы, с людьми, со моими одноклассниками, с которыми я общался, я, я спрашиваю, а ты откуда? Я из Снежинська, а ты откуда? А я из Курчатова. ты понимаешь? Для того чтобы все понимали, почему я тогда так говорил. И раптом контекст в вікому ты виріс, став дуже важливим. И мова просто засіб комунікації зі слів цих людей відіграла величезну роль у відчутті себе ближче до Росії.